Дякую. Вітаю, колеги, вітаю всіх, хто нас дивиться в реальному часі або буде переглядати це засідання в запису. Національна рада отримала запит від Кабінету міністрів на опрацювання документу, і це стало причиною цього засідання. На порядку денному, який був опублікований, у нас одне питання. Я прошу проголосувати за прийняття цього порядку денного за основу. Хто за? А, ми спочатку маємо, да, спочатку голосуємо за відкриття засідання.
Будь ласка, відкриття.
Хто за?
За шість.
Дякую. Порядок денний за основу. Хто за?
За шість.
Дякую. Якісь додавання <laughs> або вилучення. Я знаю, що дехто дуже чекає якогось сюрпризу від нас під Новий рік, але, колеги, прошу. Немає нічого, тобто голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. Маємо одне питання на порядку денному. Це питання звучить так. Про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України деякі питання оплати праці голови та заступників голови, відповідального секретаря та члена Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у двадцять шостому році. Це питання опрацьовували, готували в юридичне управління. Пане Олександр, прошу представити цей проект.
Дякую, пане Валентине. Вітаю, колеги. Е, так, дійсно підготували юридичне управління. Е, оскільки, <clears throat> оскільки, власне, всі норми закону України про медіа стосовно фінансових гарантій і фінансового забезпечення регулятора традиційно заблоковано на наступний рік, власне, є необхідність в існуванні підзаконних актів щодо цих питань. І, власне, ця постанова, яка надійшла на погодження, це, по суті, дубль аналогічної постанови, яка діяла протягом цього року. Вона закінчується тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. На наступний рік, відповідно, потребує пролонгації, оскільки, знов-таки, незалежно від резолюції Євросоюзу, всі норми закону України про медіа стосовно фінансового забезпечення і гарантій, незалежних гарантій діяльності Нацради зупинено законом України про бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Тому, колеги, власне, цей проект, який надійшов до нас від Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України відповідним листом, є пропозиція в проектом рішення погодити цей проект постанови Кабінету міністрів України про деякі питання оплати праці голови та заступників голови, відповідального секретаря та члена Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у дві тисячі двадцять шостому році без зауважень. Направити це рішення до Міністерства економіки, довкілля, сільського господарства України. Виконання рішення покласти на відповідні управління, контроль за виконанням рішення покласти на члена Національної ради Олександра Бурмаїна. Колеги, прошу підтримати.
Колеги, ми знаємо цей проект, прошу.
За.
Одноголосно.
Дякую. На цьому порядок денний нашого засідання вичерпано, і мені залишається лише е, попросити вас проголосувати за закриття цього засідання. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. І наші традиційні побажання на завершення засідання про е, найскорший мир в державі. На все добре, з наступаючим Новим роком.
Дякую.